Шановні жителі міста Білої Церкви і виборці, бо сьогодні у нас вибори, до Білоцерківської міської виборчої комісії прийшла скарга від пана Єфименка на кандидата до міського голови Прищепчука. Це ну, на мене скарга. І хочу сказати пану Єфименку, що, ну, людина він серйозна, поважна, він вважає себе вже мером. От я не зрозумів, для чого опускатися так низько, щоб писати скаргу на мене, тим більше таку, ви подивіться. Значить, скарга про те, що Прищепчук Геннадієм Івановичем 14 вересня в 10 годин біля торгового центру «Гермес» роздавалися газети. Ви послухайте, 14 вересня. Газета випущена 22 вересня. Це вони подали її, прищепили туди. Значить, зареєстрований я був в кандидати на посаду міського голови 25 вересня. Тому де логіка, пан Єфіменко? Що ж ви так низько і так, ну, незрозуміло для мене боретеся за чесні вибори? Ну, в лапках чесні вибори. Тому, будь ласка, ви або розберіться з собою, або розберіться з документами, от, або прийдіть до тями і займайтеся своїми справами, якими ви займаєтесь. Дякую вам.